Бачимо поліетиленовий пакет, перемотаний, всередині якого є невідома речовина.
До оперативників управління боротьби з наркозлочинністю Івано-Франківської області надійшла оперативна інформація відносно одного жителя Івано-Франківської області, який може бути причетним до незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю та відділу кримінальної поліції Коломийського районного відділу поліції було проведено оперативно-розшукові заходи щодо перевірки даної оперативної інформації. В селі П'ядики Коломийського району було затримано жителя міста Коломиї, якому 25 років. Під час огляду місця події останній видав паперовий ящик. При огляді даного паперового ящику було виявлено та вилучено замасковану в ємності під земельний ґрунт поліетиленовий пакет із вмістом психотропної речовини PVP вагою близько 1 кг.
Бачимо поліетиленовий.
За цінами чорного ринку дана психотропна речовина коштує більше 500 тисяч гривень. За даним фактом, слідчими слідчого відділу Коломийського районного відділу поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. В ході відпрацювання ймовірного спільника було встановлено, що останній здійснював збут наркотичних засобів та психотропних речовин безконтактним способом. Останній працював на один із телеграм-каналів, кількість так званих потенційних споживачів якого сягала більше 3000 осіб. Також нами було встановлено, що останній протягом того ж дня розставив на території міста Коломиї 18 закладок із вмістом наркотичного засобу канабіс. Під час проведення слідчих дій працівниками поліції було вилучено цих 18 закладок. Загальна вага даного наркотичного засобу становила 18 грам. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом Коломийського районного відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо оголошення йому про підозри у вчиненні кримінального правопорушення. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, а також експертиз, буде вирішено питання щодо перекваліфікації дій 25-річного жителя міста Коломиї на кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі сроком до 5 років.